Доброго дня. Заїхала до нас отака аудюшка на ремонт, А4. По пошкодженням видно, що вдарений задній бампер, вмятина з протягнутим. Тут тріщини ЛКП на крилі. Ще не знаю, будемо полірувати чи будемо що робити. Клієнт поки думає на рахунок крила. Будемо ремонтувати бампер. Гріть, клеїть. Машина прикольна. Не стара, із Америки. Вже роблена, фарбована. Що ми зараз робимо саме перше? Заїжджаємо в гараж, скидаємо бампера. Видно зразу все, що колір відрізняється. Знімаємо бампер, робимо дефектовку, далі узгоджуємо з клієнтом і проводимо ремонт. Погнали! Ах, салончик який красивий. Приятна машина. Приятно. Все-таки Audi, на мою думку. Їй не треба нічого хвалити, нічого розказувати, нахвалювати. Просто Audi — це є Audi. Хто їздив на Audi, той це знає. Класна машина. А, нам треба задом, щось я завтикав. Так, правильно, да? Парктронік нам правильно показує? Чи треба камера? Чи треба подивитися самому? Наче нормально. Трошечки треба взяти. Ага. І сама на ручник стає, це, мабуть, як двері відкриваєш. Трошечки отаку. Заїхав. Оставляю на нейтральні, для того, щоб можна було в разі чого прокотити машину назад вперед. Ага, ну да, треба буде вперед прокотити, щоб на ямі був доступ. Все, знімаємо бампера. Погнали. Начебто все відкрутили, тепер пробуємо знімати бампер. Красота! Бампер знімається нормально. Зараз покажу вам, скільки там грязюки під низом. Всередині. Жодного провода немає. А я привик, що должно бути куча проводки, десь ці фішки неудобні. Тут все нормально. Америка. Парктроніки там не нужні. Ух, диви. Диви, скільки грязюки. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Що у нас тут пишуть? Щось пишуть. Нормально.
Мабуть, зараз візьмемо цей бампер помиємо, бо з таким грязним працювати не треба. Неможливо, не треба і незручно. Несемо бампер на мойку. Велику грязь оббили. Тепер трошечки миючого засобу, трошечки мила, трошечки піни і обмиваємо його вже до кінця. Тепер помитий бампер положили ми на м'якеньку покривалу і розбираємо. Откручуємо кріплення оцих катафотів, виходить, з одної сторони, з другої, і розщолкуємо, виймаємо нижню губу. Бампер у нас розібраний. Можемо подивитися, що з цієї сторони у нас ніяких проблем в принципі немає, крім оцього залома вм'ятини від удара. А з другої сторони тут вже був ремонт, щось тут таке паяли інтересне. Отакі скоби стирчать желізні. Ну, де воно, фокусируйся. Отакі їжаки. Ну я це трогати не буду, щоб не зробити нічого хужого. Там з тої сторони ніяких пошкоджень не видно. Все, тепер ложимо наш бампер на операційний стіл і займаємося ним далі. Ну і що тепер? Тепер беремо фен технічний, гарно прогріваємо бампер з одної сторони і з другої. І пробуємо його рівняти, робити форму заводську. Така, як повинна бути. З одної сторони прогріваємо спочатку. Гарненько. Потім з другої. Не спішимо. Так. Легенько рукою піддавив. І вже в нас зовсім друге діло. Дивіться, вм'ятина, основна частина вийшла повністю. У нас остався отут провал в цьому місці. Отут заломчики за те, що він довго був. Тут бугор і тут ямочка. Зараз тепер це все діло ще раз прогріваємо гарненько і пробуємо розрівнювати роликом, розкатувати, придавлювати якимись предметами. Я буду ручкою ролика придавлювати або роликом розкатувати. Але бачите, основна вм'ятина вже уйшла.
Дивіться, вм'ятина максимально уйшла. Остається там пару місць підрепетірувати. Отут блічок. Отут в цьому місці трошки піддавити треба. Ну, це я вже буду робити без камери, щоб ваш час не забирати. Зараз трошечки ще рихтуємо і потім покажу, що далі будемо робити. Дивіться, бампер у нас вже порівняний. Тут я трошки шліфану, видно. Один окрас заводський, другий ремонтний і ще один ремонтний. Два ремонтних окраса. Я беру наждачку P80, грубу. Будемо зразу це все вишкрібати, вигрібати в ноль. Повністю я здирати його не буду, бо там можуть бути ремонтні місця, він був битий. Не хочу попасти на ремонт. Тільки, коротше, тут де це пошкодження, тріщинки, поотсюди вас здираємо його в ноль. Шліфуємо. Видно, до такої рівномірної поверхні шліфуємо. Тут у нас дефекти. Ці дефекти теж зішліфовуємо. Убираємо в ноль. Виключаю камеру. Буду зараз сам шліфувати без вас. У нас осталася вм'ятинка, яка не забирається. Зараз її підігріваємо з одної сторони і з другої. І трошки підтягнемо. Це в нас вже бампер зашліфований 80-м абразивом. Після цього, як підрівняємо ямочку, беремо 180 і перетираємо це все, що ми шліфували, 180-м абразивом. Після того, як 150-м абразивом ще раз все перетер, тепер беру 240-ву мірку Абронет і нею проходимо для того, щоб убрати, як це називається, щоб убрати ворсистість.
Проходимо 240-м абранетом, потім беремо 320-ту наждачку на м'які проставки, розшліфовуємо зони, де в нас буде покуда ґрунт. Де буде ґрунт, периферійні зони. Десь посюди ґрунт буде. Отут розшліфовуємо 320 і тут десь отако, мабуть, 320-очкою. А тепер треба попрацювати ручками. Червона губка від Kovax, і беремо нею і проматовуємо оці зони перехідні під кантами, внизу під цими підстопами, оці зони, оці полосочки. Зразу відповім на ваше питання, чого не зняв кришку, бо вона приклеєна. Я її не зміг зняти. А давайте подивимося, чи в машині є куди вкручувати. Ай, да, тут різьба є. Не знаю. Ладно, проматовую. В цьому місці без скотчбрайту не обійтися. Беру червоний скотчбрайт і гарненько там ним всі канавочки, всі ямочки тут ось прохожуся. Бампер у нас готовий під ґрунт. Осталося його обезжирити, нанести праймер і загрунтувати. Так він виглядає. Ще хочу поділитися лайфхаком для ледачих або безсовісних малярів. Дивіться, якщо ви тут не можете проматувати, там пальці не підлазять чи просто вам впадло, просто візьміть сюди, не пожалійте, приклейте скотч, щоб сюди ґрунт не попадав і фарба. І все. І проблем з отшелушуванням в цих місцях не буде. На бампер я вже наніс праймер по пластику. Отак він виглядає, так називається. І що хочу сказати, люди, не видумуйте собі проблем, не видумуйте нічого нового, не треба експериментувати. Просто берете банку і читаєте, що вам з нею робити. На всіх банках, ну на більшості, є піктограми. Дивіться, тут написано 10 минут почекати при 20 градусах. Все, ми сушимо 10 хвилин і наносимо акриловий ґрунт. Покажу вам, як розводить ґрунт. Дивіться, відкриваємо банку і саме перше його гарненько вимішуємо. Вимішуємо такою лопаткою або чимось похожим. Не колотимо, там, не збовтуємо, треба із дна гарно підняти, боки обшкребти. І потім наливаємо собі скільки нам треба. Я собі беру, ну, я налив собі 120 грам для цієї роботи. У нас 5 до 1. І зараз висчитуємо. У мене 12,5 грам затвердника йде на 100 грам ґрунта. Методом простого математичного обчислення виясняємо, що нам на 120 грам ґрунта треба 15 грам затвердника.
Наливаємо. 13, 14, 15. Перемішуємо гарно і все, ґрунт готовий до роботи. Всі матеріали, ґрунти, фарби, лаки завжди я проціжую через ситечко, таке, через лієчку. Грунтуємо. Отакий у нас буде перший слой. Сушимо. І далі ложимо другий слой. Ну що, бамперочок загрунтований. Пістолет уже помив, підсихає ґрунт. Зараз ми бампера цього поставимо ближче до буржуєчки, хай він його прогріває, прожарює. Результатом я довольний. Осталося гарно краску підібрати і гарно пофарбувати. А це в нас так і буде, не сумнівайтеся. Дякуємо всім за увагу. Слідкуйте за нами далі.